Господи, Ісусе Христе, Ти, що на горі Фаворській преобразився у славі, Христе Боже, і показав ученикам Твоїм славу Твого Божества. Осяй нас світлом Твого пізнання і настанови на стежки заповідей Твоїх. Бо Ти єдиний, благий і чоловіколюбець, Ти, що світлом Твоїм усю вселенну освітив, на горі високій преобразився, блаже, показав ученикам Твоїм силу Твою, як Ти світ визволяєш від гріха. Тому і ми взиваємо до Тебе, милосердний Господи, спаси душі наші. Прошу, Господи, Твого заступництва та опіки у моєму житті, житті моєї сім'ї. Віджени від мене і моїх рідних будь-які гріховні звички і немочі, щоб ми могли жити так, як Тобі, Господи, подобається. Завдяки Твоїм святим тайнам, святій сповіді і святій Євхаристії переобрази наше життя, переміни у нашій сім'ї усяку брехню на правду, наклеп на справедливість, жорстокість на доброту, непримиренність на взаєморозуміння, засуд на прощення, звинувачення на пробачення, зневагу на повагу, інтриги на примирення, роздратування на спокій, егоїзм на безкорисливість, розбиття на ентузіазм, скаргу на послух, ненависть на любов, смуток на радість, невірство на віру, відчай на надію. Ісусе, переміни всі наші смутки і недуги в спасенну радість і здоров'я, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.